Усім привіт, шановне панство! Як гадаєте, яку прикрасу українські жінки вкрали у чоловіків? А яку збирали українські хлопці замість валентинок? Підказка: обидві ці прикраси зроблені з бісеру. Отож і говоримо сьогодні про українські прикраси з бісеру. Зараз ви дивитеся на Лесю Українку. Гадаю, ви всі її впізнали. А тепер зверніть увагу на її прикрасу на шиї – це гердан. А це мама Лесі Українки Олена Пчілка. І на її шиї також гердан. Деякі мистецтвознавці стверджують, що це одна й та сама прикраса. Гердан в їхній родині передавали з покоління в покоління. Кумедний випадок зафіксував Іван Франко, який настільки зацікавився українськими прикрасами з бісеру, що поїхав у наукову експедицію досліджувати їх. Наступна ситуація сталася на Бойківщині.
Жінка, в якої ми на ярмарку в Лютовиськах купили її драбинку, зняла справжнє голосіння. Ой, Боже ж мій, тепер я перед цілим селом зганьблена. Як можу я показатися між людей, така гола, без драбинки? Звичайно, це не перешкодило їй продати свою драбинку, тільки ми мусили за її сором доплатити ще 6 крейцерів.
Прикраси з бісеру масово заполонили Україну у 18-19 століттях. Найбільше такі прикраси полюбляли на заході країни. Бісер привозили з Чехії.
Продавали його маленькими наперстками, і дівчина не сразу могла купувати на всю прикрасу бісер. Її батько мог купити бісер, один наперсток або два, і вона його складала. І потім, коли вона збирала нужну кількість матеріалу, вона починала виготовляти свою прикрасу.
Існує 18 видів прикрас з бісеру. Умовно головні – це гердани та силянки, і вони діляться ще на підкатегорії. І є ще 8, які самостійні і не входять в жодну із категорій.
Гердани – це була мужська прикраса спочатку. Стрічковий гердан. Його носили на капелюхах, його носили на шиї, носили хлопці. Потім з'явився гердан з підвісами. Згодом дівчата стали переробляти ці прикраси на себе. Вони почали спочатку носити стрічкові гердани з підвісами, просто стрічкові, а потім почали додавати щось своє. З'явився кутовий гердан, з'явився розетчатий гердан, також хрещатий гердан і ще перетинчатий. Тому у нас 6 видів герданів.
Ще до середини 60-х у селі Нижня Рожанка на Львівщині в останній день весілля голову молодої пов'язували бісерною стрічкою – молодицею, поверх якої накладали хустку. Цей обряд символізував замолодичення. Гердан і хустка свідчили про новий статус дівчини – статус заміжньої жінки. Силянка-комір – ще один вид бісерних прикрас. Їх носили на шиї та на грудях. Найпростіша – це однодільна силянка. Вона має вигляд суцільної смуги заокругленої форми. Дещо складніша дводільна силянка. Вона складається з двох частин – стрічки та коміра. Їх могли виготовляти окремо, а потім зшити. Зубчаста силянка має свою впізнавану особливість – зубчики. А найскладнішою у виконанні і найкрасивішою, на мій особистий погляд, була силянка, яку мистецтвознавці називають кризою. Це такий великий комір, який закриває груди, плечі та спину. Ширина лемківської кризи могла сягати 20 сантиметрів. Виготовлення такої прикраси вимагало від майстрині неабиякого чуття, міри і краси. Бо вона була вражаюча вже через сам свій розмір, тож композиційно мала бути досконалою. Тому чергували щільне та широке плетиво, світлі і темні кольори, дрібні та великі орнаменти.
Є така чоловіча прикраса, як котильйон. Її виготовляла дівчина і дарувала тому хлопцю, котрий їй подобається. Хлопець, якщо приймав цей котильйон, то вважала, що вона йому теж подобається. Але хлопці приймали котильйони не однієї дівчини. І деякі цепляли, котильйон носили на піджаках, вішали. Але потім хлопці почали їх чіпляти на свої капелюхи, щоб здалечко було видно, скільки котильйонів дівчина їм подарувала. Згодом, коли чоловік одружувався, цей котильйон виготовляла дружина як оберіг, котрий його оберігав, особливо якщо він йшов на війну. Тоді вже його нікому не показували, його прикріпляли з лівої сторони біля серця і вважалося, що він оберігає чоловіка.
І прикраси, які не увійшли до вище названих категорій. Чоловіча краватка – це таке вже більш сучасне явище. Квітка. Її чоловіки чіпляли на капелюх. І дівочі. Язик одягається на шию і прикриває груди. Та різні мониста.
У свята дівчата полюбляли вдягати по декілька монист із різних матеріалів. Першість тут тримали покутянки, що, не знаючи міри, обвішували свою шию та груди кількома десятками найрізноманітніших монист.
Що зображували на бісерних прикрасах? Безумовним фаворитом був геометричний орнамент. Тому бачимо багато ромбів, що символізує жіноче начало в природі. Хрести, вони посідають друге місце після ромбів за поширеністю. А ще зигзаги, трикутники, розети, щось типу квітки та гірлянди – це хвиляста лінія. Також можна побачити галузки – це гілочка з листочками та квітами. І знак оберіг – берегиня. Для наших предків прикраси мали не тільки естетичну функцію, а ще й оберегову. Усі ці гердани, силянки та мониста мали забрати на себе всю увагу суспільства, таким чином відвертаючи недобре чи заздрісне око від самої людини. Вийти в люди без намиста означало вийти без захисту. А українці ж ніколи не любили бути беззахисними.